Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся двадцятирічний герой Данило Корнілов.
Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять чотири. Опісля вступив до професійно-технічного училища номер шість, де здобув професію газоелектрозварювальника.
Працював за спеціальністю у сфері приватного бізнесу. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України в складі Т Р О, а пізніше у іншому військовому підрозділі.
Він був насправді героєм. В свої вісімнадцять років він перший, хто прийшов і всі частини в Житомирі штурмував і просив, щоб його взяли.
За мужність та відвагу, попри свій юний вік, воїн був відзначений грамотами та бойовою відзнакою Міноборони України.
Мав повагу серед друзів, колег, побратимів, мав кохану дівчину, але, на жаль, не встиг одружитися.
Захисник героїчно загинув двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися батьки, сестра, бабуся, близькі, кохана дівчина та бойові побратими. Світла пам'ять герою.